Доброго дня вам, мої малята, любі хлопчики, дівчата! Щирою посмішкою всіх вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, я сьогодні в нашій групі знайшла цього листа. Бажаєте дізнатися, від кого цей лист? Тоді відкриваємо. Привіт, діти з планети Земля! Пишуть вам жителі зіркової жовтої планети. Ми хочемо розповісти вам про нашу планету. Наша планета вся жовта та дуже красива. У нас жовті будинки, жовті чоловічки. На нашій планеті немає тварин, птахів, немає квітів, дерев. Але ми все одно дуже любимо нашу планету і бережемо її. Ми чули, що на вашій планеті є квіти та дерева, тварини, птахи та багато іншого. Намалюйте нам, будь ласка, свою планету. Ми чекатимемо від вас листа з малюнками. З повагою до вас, жовті чоловічки. Малятка, відпишемо листа жовтим чоловічкам. Намалюємо нашу планету. Але спочатку давайте пригадаємо, що таке Земля. Земля – це наш спільний дім, в якому людина господар. І цей господар повинен бути добрим і дбайливим. Але якщо всі люди весь час будуть тільки милуватися природою, краса поступово зменшуватиметься. Потрібно берегти природу, саджати ліси, підгодовувати птахів, охороняти тварин. Наша земля – це гори, ріки, ліси, моря, люди, тварини. На нашій планеті Земля є багато цікавого і захоплюючого. Перед малюванням давайте розглянемо нашу планету. Наша планета круглої форми. На ній переважає синій колір. Це моря, океани, ріки. Також ми бачимо зелений колір. Це наші ліси, коричневий колір – гори, жовтий колір – пустелі. А зараз давайте намалюємо нашу планету. А малювати ми будемо незвичайним способом. Будемо малювати фарбами по молоці. Для роботи нам потрібно водичка, зафарбована фарбою зеленого, синього та жовтих кольорів, молоко, засіб для миття посуду, ватна паличка та тарілочка. Наливаємо в тарілочку молочко.
Беремо водичку синього кольору та обережно наливаємо в молоко. Так само виливаємо зелену воду та жовту. Потім беремо ватною паличкою засіб для миття посуду і вмакаємо в молоко з фарбою. І на наших очах відбувається ось така магія. Яка ж вона красива, наша земля. Ось такий малюнок вийшов у мене. Присилайте ваші роботи, і усі разом відправимо листа нашим друзям.